Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Як ви бачите, сьогодні практики не буде, але буде не менш важлива тема, про яку ви вже дуже давно просили мене вам розповісти, це як правильно вибирати килимки та доглядати за ними. Сподіваюся, що це відео буде корисним і ви придбаєте собі або комусь на подарунок новий килимок, бо це завжди актуально. А поки підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайку і пишіть відео, на яку тему ви хочете бачити наступне на моєму каналі. Килимки зайняли величезну нішу в світі йоги, не можна їх недооцінювати. І як правильно обрати килимок, який підійде конкретно вам, розберемо більш детальніше. Для початку розберемо їх види за основними матеріалами. Для початківців або для тих, хто шукає супербюджетний варіант, прекрасно підійдуть килимки з полівінілхлориду. Тут я підпишу, як вони ще так маркуються, підписуються, щоб ви могли їх всюди впізнати. Їх мінус в тому, що вони можуть бути не екологічними і на деякі матеріали в складі цього килимка у вас може виникнути алергія, тому будьте уважні. Наступні килимки також доволі бюджетні, але вже для тих, хто цінує екологічність. Килимки з термопластичного поліуретану дуже легкі, бюджетні, знову ж таки повторюсь, трошки гірше зчеплення, ніж в попередніх варіантах, але вони не такі довговічні. Наступний вид килимків я відкрила для себе нещодавно, і це повністю каучукові килимки. Вони повністю натуральні, з ідеальним зчепленням і, головне, екологічні. Вони ідеально підходять саме для інтенсивних практик, таких як аштанга або віньяса йога. Вони трошки складніші в догляді, ніж попередні, які можна просто протерти вологою тканиною. Тут сама складність в цьому матеріалі каучук не завжди виходить їх прям добре протерти, тому треба трошки докласти до них зусиль. Але в мене тревел-версія, тому я взагалі її можу прати в пральній машині. До речі, моя тревел-версія від інтернет-магазину Harmony, де ви можете обрати для себе будь-який килимок, про який я вже сказала і про який ще буду говорити, з прекрасною знижкою за промокодом «Йога на килимках». І ще також дуже важливий момент, в цих каучукових килимках абсолютно неважливо, сухі у вас долоні або вологі, зчеплення буде завжди на максимум. Наступний вид – це коркові килимки. Вони повністю натуральні, антибактеріальні і мають хороше зчеплення при вологих долонях. Їх мінуси – вони менш довговічні і вимагають обережного догляду. Трошки більше ніж півроку я тестую свій новий корковий килимок і можу сказати, що він мені дуже подобається. Подобається в ньому абсолютно все. По-перше, він е, товстий, низ в нього каучуковий, верх саме корковий. Єдиний мінус, та на самому початку практики зчеплення в нього з сухими долонями та стопами, на жаль, мінімальне. Але я йому пробачаю це. Тому такі килимки прекрасно підійдуть, знову ж таки, для інтенсивних практик або взагалі для хот-йоги. Там вони будуть незамінні. Наступний вид – це мікрофіброві килимки. Вони дуже гарні, дуже естетичні, є як тревел-версії, так і версії такі повнорозмірні, товстенькі для дому або для студії.
Єдиний їх мінус, що також сухі долоні на них будуть ковзати. Тому обирайте їх для хот-практик або для таких інтенсивних практик, де ваші долоні та стопи будуть вологими. Ще один фаворит в килимках особисто для мене, яким я користувалася більше п'яти років і, напевно, користувалася ще й досі, якщо б мій песик його не знищив, це поліуретанові килимки. База у них каучукова, зверху поліуретан, і ви можете змінювати, тобто він такий як двосторонній. Для мене стало це відкриттям саме поліуретанові килимки. По-перше, вони такі товстенькі. Напевно, це можна сказати мінус, що вони важкі, тобто в транспортуванні це доволі складно, але якщо є бажання класно попрактикувати і бути впевненими, що ваші що сухі, що вологі долоні будуть в прекрасному зчепленні з килимком, то це саме поліуретан. Також, на жаль, він дуже схильний до пошкоджень. Через свою гладку поверхню на ньому видно абсолютно все, тому там будь-які точки, або якщо ви е, звикли там практикувати з такими, знаєте, м'ячиками для ем еф ер, які гостренькі, все це буде відбиватися на вашому килимку поліуретановому, і він швидко втратить естетичний вигляд. Тому будьте з цим уважні і доглядайте його ще більш уважніше, ніж інші килимки. Це такі найбільш поширені види матеріалів, з яких виготовляють килимки. Е, знову ж таки, як бюджетні варіанти, так ми дійшли до найдорожчих з вами, це саме поліуретан. Також для вашої комфортної практики в килимках дуже важлива їх товщина. один-два міліметри в килимку вважаються ультратонкими, і це частіше за все килимки версії Travel. У мене є такі два, це з мікрофібри і з каучука, я повторюсь. І вони дуже мобільні, легкі, класні, і можна на них практикувати, навіть підстілаючи ще один додатковий килимок. Умовно, якщо ви десь ходите на студію, не хочете практикувати на їх килимках, розстілаєте килимок студії, далі свій килимок, цей travel-версію, і прекрасно собі займаєтеся. Якщо ви займаєтеся тільки на travel-версії, десь там на кахлях або на умовно дерев'яній підлозі, побережіть, будь ласка, свої коліна, лікті і майте на увазі, що буде дуже все відчутно, тому використовуйте пропси, спеціальні підставки під коліна та лікті, не нехтуйте цим, будь ласка. Далі наступна товщина вважається універсальною три-п'ять міліметрів. Це такі прям класні домашні, умовно, килимки, бо вони вже трошки важчі в транспортуванні, прекрасно підійдуть як для практики вдома, так і для практики в студії. Наступна товщина – це шість міліметрів і далі. Це вважаються вже товстими, прекрасно підходять для вагітних, для людей похилого віку і також для тих, кому потрібна трошечки більше підтримка для колін та ваших суглобів. Догляд для килимками за йоги також не менш важливий для того, щоб він прослужив вам довго і залишався чистим, екологічним і з прекрасним зчепленням. База – це, напевно, регулярне очищення. Якщо ви інтенсивно практикуєте аштангу, віньясу або хот-йогу, це, звичайно, прям повне, глибоке очищення після кожної практики. Якщо ви практикуєте трошки менш інтенсивні види йоги, скажімо так, то буде достатньо того, щоб після кожної практики ви просто пройшлись вологою ганчіркою без якогось додаткового засобу, і це вже Освіжить ваш килимок. І також, щоб уникнути деформації або пошкодження матеріалу килимка, після того, як ви протерли вологою ганчіркою, давайте цим килимкам просто в розкритому, розгорнутому виді висохнути просто природнім шляхом, в жодному разі не на сонці. Уникайте агресивних хімічних очисників, які можуть пошкодити сам матеріал. Особливо, якщо це килимки з екологічних матеріалів, такі як каучукові, поліуретанові. Для цього є спеціальні спреї і засоби для очищення килимків. Їх також можна придбати там на сайтах або в магазинах, де ви купляєте безпосередньо сам килимок. Не менш важливо це умови зберігання килимка, коли ви на них не практикуєте. Після того, як ви очистили, дайте їм добре просохнути і потім згорніть, якщо ви будете впевнені, що вони вже повністю висохли, назовні стороною тією, де ви практикуєте, тобто поліуретаном назовні або корком назовні, в жодному разі не всередині, щоб не заламувався матеріал. Також, якщо ви полюбляєте інтенсивні види практики або сильно взагалі пітнієте під час практики, використовуйте між собою та килимком звичайний або спеціальний рушник для практики. Також дуже важливо, якщо ви вже дуже давно користуєтесь килимком, він втратив зовнішній вигляд або щеплення, або вашу амортизацію, і вам вже мінімально некомфортно на ньому займатися, просто придбайте новий килимок. І окремим розділом я хочу виділити поради для власників білих килимків. З мікрофіброю це буде трошки легше, тому що якщо це тревел-версії, просто можна попрати в пральній машині з рідким порошком. Якщо це повнорозмірна версія, то можна легким мильним розчином просто протерти, далі просто звичайною ганчіркою з водою це все протерти і дати висохнути в їх розкладеному варіанті. Якщо це білі поліуретанові килимки, то це вже набагато складніше, вони потребують більш делікатного догляду, так як поліуретан дуже добре приймає різний бруд. Намагайтесь практикувати з рушниками на таких килимках, мінімізувати доторк шкіри до килимка, якщо шкіра з якоюсь косметикою, з парфумами, з оліями, бо це всі плями легко переносяться на килимок і потім дуже складно виводяться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишилися ще якісь більш детальні питання про догляду за килимками, про фірми, які мені подобаються, або про те, як конкретно вам обрати килимок під вашу практику, пишіть в коментарі, я з задоволенням на все відповім. Ми з вами зовсім скоро побачимося вже в нових відео. І до зустрічі на килимках!